Доброго ранку. Ми от розпакували сьогодні отакий от програматор. Дивіться на модель. Ось вона модель у нього. Отака от. C H триста сорок один. Бачите, написано BIOS, E E ROM, можна перепрошивати BIOS, флеш-пам'ять на чіпах. За допомогою цього програматора можна навіть перепрограмовувати роздільну здатність на матрицях телевізорів, моніторів, але сюди потрібно буде додати, допаяти там шлейф от самого ж монітора, і можна перепрошивати так, щоб він заходив туди в порт. І там є спеціальна плата на матриці, можна перепрошивати. Це, бачите, що я установив. Я вже установив сюди площадку для того, щоб перепрограмовувати можна випаяні, наприклад, модулі BIOS. Ось бачите, ось маленький, більший, ще середній ось є. Ось перемички тут є, що в різних режимах там перепрограмовувати. Він розрахований, цей програматор, на широке примінення, застосування. Там дуже багато всяких чіпів, плат. На нього кажуть, на цей програматор, що це китайський аналог Arduino. Можна з допомогою нього робити корисні пристрої для дому, для роботи. Як бачите, оце, ця площадка, вона от знімається. От бачите, знімається. Оці от штирки виймаються, все тут. Воно йде в комплекті, ці всі штирки, ну то воно зажимається, то бачите, рычажком тут спеціальним, щоб воно хороший контакт був. Ми його виймаємо. І отак от сюди можна вже вставляти, бачите, тут можна, є на материнських платах просто з'ємні модулі BIOS, чіпи, які просто знімаються і сюди вставляються і перепрошиваються. Ця процедура займає небагато часу і досить ефективно. Ми просто встановлюємо програму на комп'ютері, я колись це покажу, як воно робиться. Буду знімати відео. Мені треба самому перепрограмувати там чіпи BIOS собі, щоб установити на ту саму плату більш потужні процесори. І я вам покажу, як це все робиться. Там програма є невеличка, вибирається виробник, серія, там вибирається прошивка, ну там ще якісь маленькі нюанси є в настройках і перепрошиваються чіпи, і ваш пристрій буде працювати вже швидше. Це я говорю про материнську плату, тобто комп'ютер буде, буде працювати вже на тих процесорах, які були б недоступні на старій прошивці. <clears throat> Ну, я думаю, тут е, треба дивитися просто в інтернеті, е, які, з якими пристроями працює цей програматор. Дехто е, опублікує в форумах, можна сюди, бачите, оце ось всякі тут є. Я думаю, сюди можна сюди додаткові модулі додати до цього програматора, якісь в парі з чимось працювати він може. І так, різних лайфхаків багато в інтернеті. Можна знайти до нього. Просто шукаємо по цій моделі в інтернеті інформацію. І я думаю, ви знайдете багато по ньому інформації. Це дуже цікавий програматор. І головне, що він дуже дешевий. Його можна купити за дуже маленькі гроші і практично зекономити на гроші, щоб не купувати там дорожчі програматори. Звісно, дорожчі вони там більш зручні, можуть бути більш ефективні, можуть мати широку, ширшу, ширше застосування там можуть мати. Але я думаю, для повсякденного користування, навіть для сервіса такого середнього, цього програматора буде достатньо. Дякую вам за перегляд. Коментуйте наше відео, діліться інформацією в коментарях. Не забудьте підписуватись на наш канал. Дякую за перегляд.